Привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про кракелюр. Дуже часто чую від майстрів, що він у них не тріскається. В чому може бути проблема? Їх у нас дві. По-перше, це ми наносимо його на поверхню без липкого шару. І по-друге, те, що ми його наносимо дуже таким товстеленним шаром, який буде просихати, ну, хвилин п'ять-шість. Тонкий шар у нас просихає за дві хвилини. І ще один момент. Дивіться, якщо вам потрібно, щоб ваші тріщинки кракелюра були об'ємними і великими, то тоді потрібно його наносити на поверхню, де дуже великий липкий шар. Це ви вже будете дивитися і експериментувати самі. Я пробувала, в мене це вийшло на топ, я брала з липким шаром, і були досить об'ємні такі тріщинки. Так як на гель-лаку у мене не сильно виражена липкість, воно вийшло досить такі маленькі, дрібненькі тріщинки. До речі, дівчатка, кракелюр, він сохне на повітрі. В лампі його сушити не потрібно. Коли ви побачили, що вам достатньо цих тріщинок, ви просто перекриваєте його топом і відправляєте в лампу на одну хвилину. Якщо в когось залишилися питання, будь ласка, пишіть, я обов'язково всім відповім. Ссылочку на інтернет-магазин я оставлю під відео в описі. І дякую всім, хто зайшов на мій канал, хто ще не підписався, підписуйтесь і до нових зустрічей!